Так, розпочинаємо засідання земельної комісії.
<laughs> Нащо мені?
Е, Присутні Микола Парійчук, Ігор Павленко, Ірина Павлюк, Лариса Воронко. Надаємо слово Наталії Василівні.
Так, тебе щось стягує погано, да?
чотирнадцять питань виносимо на, на сесію міської ради. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Петрюк Галині Миколаївні. Затверджуємо технічну документацію, передаємо у власність земельну ділянку двадцять п'ять соток для обслуговування житлового будинку по вулиці Лесі Українки, один в селі Підзамче. Петрюк Галина Миколаївна є власницею житлового будинку, який розміщений.
Петрюк, Петрюк, да?
Петрюк.
А чого Рюк написано?
То пі-
Хто?
Петрюк.
Петрюк, правильно?
Петрюк?
Петрю, а, Петрюк, я ж питаю, да,
Петрук, то правильно,
Угу.
да, так.
правильно. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передача земельної ділянки в оренду Грицай Раїсі Степанівні. Затверджуємо проект землеустрою, передаємо в оренду на п'ять років земельну ділянку Грицай Раїсі Степанівні. Земельна ділянка з цільовим призначенням для обслуговування житлового будинку по вулиці Героїв України, сімдесят дев'ять, в селі Дружба.
А чого вона не хоче зразу?
А вона потім схоче. Зараз е- бере в оренду. Якщо продасть е- житловий будинок, тому що є багато е- там.
А, вона потім власнику передасть тому, ну, ясно.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування А Т е, акціонерного товариства «Ощадбанк». Затверджуємо проект землеустрою на земельну ділянку по вулиці Йосипа Петлюка в Немирівці.
А де то? То та, що в них на подвір'я, да?
Немирівці.
А в Немирівці Ощадбанк?
Так. Йосипа Петлюка, площа ділянки двісті п'ятдесят дев'ять метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель кредитно-фінансових установ.
А що там є Ощадбанк?
Там є.
Сестра там є могилка без село, бля.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне питання про передачу земельної ділянки в оренду по вулиці Піскова, двадцять вісім, в місті Радивилів. Передаємо Федюшину Сергію та Кузнєцовій Ганні Робертівні в оренду на сорок дев'ять років земельну ділянку для обслуговування житлового будинку, розміщеного по вулиці Піскова, двадцять вісім, в місті Радивилів. На них був вже договір оренди, там він закінчився, вони не встигли його продовжити, тому ми як новий договір
То, то, то там, да? Ну, там.
Угу.
надаємо в оренду.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду Черешньовському Юрію Анатолійовичу та Міліневській Аллі Миколаївні. Передаємо в оренду земельну ділянку, що знаходиться по вулиці Проста, Проста, сімдесят п'ять в селі Сестрятин, для обслуговування житлового будинку терміном на п'ять років передається земельна ділянка в оренду двом співвласникам. Черешньовський Андрій має три четвертих права власності на житловий будинок, Міліневська Алла має одну четверту права власності на житловий будинок.
А що тут що за Юрій? Це Толіка ж син?
Я не знаю.
Ділянка була ще в тринадцятому році зареєстрована за сільською радою. Е, зараз я думаю, що вони готують документи на це, на продажу, напевно.
То та є діти через стоїть?
Так, так, це діти.
От от, от.
То Толіка син чи ні?
Угу.
Черньовський
То ж він?
Толіка син, так.
Юрій, так. Чересньовська Віра Миколаївна.
Угу.
Угу.
Там він якби продавав би хату точно.
Угу.
Бабина?
Думаю, що вони не живуть. Чи живуть? Живуть?
Голосуємо, хто за?
Бо чого оренду оформляють?
Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності надаємо дозвіл Мартинюку Володимиру Миколайовичу, який є власником вже будівлі по вулиці Почаївській, тридцять, на зміну цільового призначення земельної ділянки з цільового для будівництва обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування на для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Там все нормально.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою передачі в оренду товариству «Юрмія». Надаємо дозвіл товариству «Юрмія» на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Земельна ділянка розташована село Приски, вулиця Лісова, шістнадцять А. Перевод, ну, надаємо дозвіл на переведення з земель запасу на землі для іншого сільськогосподарського призначення.
Голосуємо, хто за?
Землі запасу це сільської ради, так? Да?
Одноголосно.
А, вже наша, вже наша, да.
Наша міської ради. Угу.
Ну було.
Воно вже було сформовано як на громаду і передаємо, з, робимо проект землеустрою і далі будемо передавати в оренду.
Ну, ясно.
Для нада-, наступне питання для, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для передачі в оренду Курій Вікторії Валеріївні. Курій Вікторія є власницею нерухомого майна, яке знаходиться на земельній ділянці вулиця Балки, тридцять п'ять У, село Балки, це господарський двір на Балках. І е, переводимо земельну ділянку земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та подальшим переданням в оренду. Е, площа ділянки дві тисячі триста двадцять п'ять квадратів.
То там, де ферма, та, да?
Ферма там двадцять три сотки.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Е, наступне про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Голуб Олександр Леонідович планує частину, продати частину об'єкта нерухомого майна, який знаходиться на земельній ділянці по вулиці Кременецька, сто п'ять С, місто Радивилів, і тому просить дати дозвіл на поділ земельної ділянки.
Голосуємо, хто за?
сто п'ять ця, де то воно?
Одноголосно.
Ну от, там, де то він приймає.
Комбікормовий.
Де де?
Комбікормовий наш колишній.
А, комбікорм, ну, ну.
Угу. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. До нас звернулася Ралець Галина Петрівна.
Дати дозвіл на розроблення, на інвентаризацію земельної ділянки по вулиці Пруста, одинадцять в селі Сестрятин. Площа ділянки двадцять п'ять соток для обслуговування житлового будинку.
То то я ще мав вже три роки, певно, що безвісті син.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так.
Там
Ой, Боже.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Звернулася до нас Савчук Уляна Васильівна проінвентаризувати земельну ділянку, вулиця Балки, сімдесят, в селі Балки, площа ділянки чотирнадцять соток для обслуговування житлового будинку. Надаємо дозвіл управлінню, бо вона не, не має права власності.
А чого ми, от, чого ми, допустимо, даємо дозвіл на...
Управління, тому що вона не має права власності на об'єкт нерухомого майна.
Так.
У нас по господарській книзі обліковується з тою людиною, але вона не має права власності.
Ага.
Зараз ми проінвентаризуємо ділянку, з'явиться кадастровий номер, вона зможе зареєструвати право на об'єкт, на житловий будинок, і тоді земельну ділянку ми передаємо, передамо у власність потім.
Ага. Зрозуміло. Добре, голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Голуб нас просив на поділ земельної ділянки, нам потрібно припинити договір оренди землі, щоб в реєстрі правильно зареєструвати, тому припиняємо дію договору оренди земельної ділянки. Площа ділянки сімсот сорок чотири метри квадратних, по вулиці Кременецькій, ні, сто п'ять С, в місті Радивилів.
Це балки, так? А, окей.
Голосуємо, хто за?
А хто хто там?
Одноголосно.
А, голуб.
Голуб, голуб, той, що на поділ просить, ми припиняємо договір, діляться ділянки, потім передаємо в оренду вже дві земельні ділянки. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припиняємо дію договору оренди земельної ділянки площею чотириста дев'яносто шість метрів квадратних для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в зв'язку з закінченням строку, на який було укладено договір. Це чисто формальна е, складова, та, тому що в реєстрі нерухомого майна зареєстроване право, і ми мусимо його зняти.
Федюшин, так?
Спочатку припинити, а потім їм передати е, це, е, в оренду.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Надаємо дозвіл управлінню на інвентаризацію земельної ділянки для індивідуального садівництва, площа ділянки дванадцять соток в місті Радивилів. Це біля нового ставка. Є там ділянка одна.
То там, де ціло, з лівої сторони я на повороті.
Так.
А вона ж була чи ні?
Голос.
Ні, вона, ми давали колись дозвіл, але воно не зроблено нічого.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Бельницю, я знаю, що нам коли давали.
Давали, але він не зробив нічого. Тому ми робимо